Ми в Іванкові. Це селище, в якому розвивається активний молодіжний рух. Тут молодь не просто статистика.
Я би, напевно, хотіла покращити ось кожен сектор, про який можна говорити, тому що, ну, в принципі, це таке запитання, що б ти хотів покращити, все б хотіла покращити.
Особливим ударом стала втрата Іванківського історико-краєзнавчого музею.
В селищі Іванків Вишгородського району є діюча громадська організація, яка займається молодіжною роботою, називається «Молодь Іванківщини».
Колись це селище було козацьким поселенням, а згодом стало адміністративним центром великого району. Це місце, де молодь прямо зараз будує своє майбутнє.